Тож, це литовці. Литва досить невелика країна, але вона змогла здобути незалежність від русні ще після Першої світової війни, через що була в совку досить недовго, а в 90-х швиденько реформувалася, пішла в НАТО і ЄС, і тому зараз, ну, нормально собі живе. А в нас так не вийшло. Це як так взагалі? 1918 року литовці проголосили незалежність своєї країни, як і ми. Але в них були проблеми, як і в нас. На дворі була Перша світова війна, і їхня країна була окупована німцями. Ми чесно окупували ці землі, і нам не треба тут ніяких незалежних литовців, сказали німці, і тоді програли війну на заході і фактично розвалилися до дідька. Литовці, які вже були готові проголосити цього німецького чувака своїм королем, тільки б їх визнали, були в захваті. Недовго, правда, бо зі сходу наступали більшовики. Вони захопили десь 2/3 Литви і проголосили створення Литовсько-Білоруської Совєтської Республіки у Вільнюсі. Так, навіть таке було. Але знаєте що? Несподіваний польський поворот. Паралельно більшовики воювали проти поляків та УНР, і поляки перейшли в контрнаступ. Вони відвоювали в росіян Вільно і відкинули Червону армію далеко на схід. Поки більшість російських сил розбиралися з тією війною, на литовців залишилося не так багато Червоної армії, тому литовські війська змогли відбити половину своєї країни. Гарно. Після з ними з литовцями, подумали совки, яких дуже турбували поляки. Ми вас визнаємо, тільки дайте пройти свою територію для нападу на Польщу. Окей, сказали литовці і уклали угоду. Будемо відверті, якби більшовики тоді перемогли Польщу, вони, скоріш за все, захопили б і Литву, без огляду на всі угоди. Але поляки виграли, заграбастили наполовину з більшовиками Україну і Білорусь, а в Литви захопили Вільнюс, в якому тоді жили майже виключно поляки і євреї, проголосили там Республіку Серединна Литва, яку потім анексували. Метод старий і надійний, як швейцарський годинник. Литовці були в шоці, але їм таки пощастило зберегти свою країну, на відміну від сусідніх білорусів. Все тому, що литовці мали декілька переваг. По-перше, вони не були слов'янами. Не те, щоб зі слов'янами було щось не так, просто литовців ніколи не записували в трієдиний руський народ, і тому Москва не трималася за них так сильно. Литовці – балти, в них з латвійцями своя окрема давня група мов. Вони все ще індоєвропейці, але відмінні від всіх навколо. Колись балтів було більше. Тисячі років тому вони займали землі майже всієї Білорусі. Згодом їх витіснили і асимілювали слов'яни, тож балти залишилися тільки на узбережжі моря. Відгадайте, як це море називається. Потім прийшли німецькі хрестоносці. Вони захопили і згодом зовсім знищили балтський народ прусів, які жили поруч з литовцями. З іншого боку від литовців жили і досі живуть латвійці. Їм повезло більше, вони досі є. Але їх німецькі хрестоносці також захопили. Балти жили далеко від усіх і були останніми в Європі язичниками, тому зацікавили німців з хрестами, які мали цікаві методи релігійних дебатів. Здавалося, литовці будуть наступними. І тут їм пощастило. На сході від литовців були давні князівства слов'янських племен. Кілька сотень років ними керувала династія скандинавських менеджерів, на честь яких всі ті державки разом звали Русь. А потім прийшли монголи. Вони геть розбили війська русинів, знищили кілька їхніх князівств і продовжували загрозливо керувати степами.
Гей, незахищена нерухомість, подумали литовські князі і впродовж кількох поколінь шляхом війни, дипломатії і старих добрих аристократичних шлюбів захопили здоровезні території на землях русинів. Ого, їхнє князівство таке велике. Напевно, навіть надто велике. Князі литовців виявилися настільки успішними завойовниками і захопили стільки землі, що тепер жили в державі, де більшість населення становили не литовці, а русини, які мали сотні років державної традиції, які мали писане право, які мали досвідчену аристократію. Як цим керувати взагалі? Литовці зберегли за собою нові землі, але несподівано литовським князівством почали керувати на русинський манер. Закони писали руською мовою, місцеві шляхетні родини зберегли купу впливу, і, коротше, герб ВКЛ досі є національним гербом не тільки литовців, але й білорусів. І ще його можна знайти на офіційному коларі, в якому президенти України приймають присягу. Завоювати стільки чужих земель, щоб випадково передати свою державу в руки іншої цивілізації, це, звісно, сильний хід. Але хей, так можна було відбитися від німців і литовців ніхто не чіпав. Настільки ніхто не чіпав, що їхня мова залишилася однією з найстаромодніших і олдскульних серед сучасних індоєвропейських мов. Згодом литовці це використали. Поки це все відбувалося, в Європі почали носити ось такі круті обладунки. Золота Орда, яка була одним з нащадків імперії монголів, почала слабшати, і литовські лицарі розбивали кочові війська в степу над Чорним морем. А ще континентом прокотилася епідемія чуми, яка вбила половину населення Європи. Тим часом чума чумою, а хрестоносці далі загрожували нападами, а в степу треба було воювати. Литовцям треба було ще чиюсь поміч. Гей, у сусідній Польщі помер король. Тепер польський трон міг зайняти німець Габсбург. Польських шляхтичів це не влаштовувало. Краще запропонуємо посаду литовцю. <clears throat> Не бажаєте побути королем? Хто? Я? Так. Посада пожиттєва, робочий день цілодобовий, але зарплата непогана. Ну, за ризики і стрес ще даємо кріпаків і замки там, і, ну і всяке таке. Та, добре, звісно. Литовські князі стали королями Польщі. Хто ж відмовляється від таких пропозицій? Це тепер можна разом воювати проти німців і можна контрити впливи русинів. До того ж, литовці прийняли католицизм. Правда, багато кому це не дуже сподобалося. Це типу, тепер Литва буде під поляками, бо князь захотів нову корону? Якого біса? В Литві почалася ціла собі громадянська війна в межах князівської родини. Власне, їх було навіть кілька. Одного разу навіть вийшло так, що князем Литви став брат короля Вітовт, який ледь не зробив з Литви окреме королівство, але помер швидше, ніж до нього доїхала корона, бо її вкрали по дорозі. Складним було життя до нової пошти. З часом це все вляглося. Литва залишилася окремо, Польща була окремо, але правителі були спільні. Так вийшло перемогти хрестоносців, але виникла нова проблема. На сході з руїн Золотої Орди вийшло Московське князівство. Воно взялося завойовувати всі князівства і ханства навколо і з часом зробилося досить потужним. Настільки, що почало загрожувати ВКЛ. І Москва, і ВКЛ претендували на те, щоб називатися основним спадкоємцем Русі, хоча на той момент русини Литви і московити вже були дуже сильно різні.
Одного разу московити напали на лівонців, які були нащадками німецьких хрестоносців в Балтії. Литва за них вписалася, але все пішло настільки погано, що московські війська стали захоплювати старі русинські міста. Чорт забирай, потрібна була допомога поляків. Але поляки не хотіли допомагати просто так. Тим більше, що чинний король-князь Польщі і Литви був останнім з литовської династії Ягеллонів і не мав дітей. Як він помре, дві країни можуть бути геть окремо знов. А Москва то атакує. ВКЛ довелося створювати спільну державу з Польщею. Ніби комбінації литовців і русинів було мало. Таки було мало, бо схід Європи – це постійний battle royale, тут треба мати купу народу в команді. Так сіли, поговорили і вирішили, що українські землі перейдуть до Польського королівства, білоруські залишаться в Литві, а разом вони створять спільну республіку двох народів, або, як її ще знають, Річ Посполиту. Ще домовилися, що королі не будуть спадкові, а їх будуть обирати голосуванням шляхти. Цікаво, модно, нестандартно. З такою спільною силою річпосполитівці розвалили Москву, захопили Лівонію, воювали у всі сторони і взагалі стали однією з найпотужніших держав в регіоні. Вдала інвестиція вийшла. Тим часом європейці подумали, що греко-римська культура була класна і що люди за замовчуванням не такі погані, як думали раніше. Здебільшого це стосувалося шляхти, але з часом це перейшло на всіх людей в принципі. І, словом, десь відтоді в Литві і всій Європі почали цінувати верховенство права. А ще тоді навчилися малювати з перспективою і почали будувати прикольні декоровані будинки. І користуватися вогнепалом. Це все дісталося, до Речі Посполитої. Культура квітла, було гарно. Не для кріпаків, втім. До того ж, литовські шляхтичі заполячувалися. Але Литва хоч зберегла автономні права. А знаєте, хто не зберіг? Край з найбільш родючими землями, в якому найбільше експлуатували кріпаків. Словом, в Україні почалися козацькі повстання і виникла окрема козацька держава. Речі Посполитій було не дуже добре, тому цим скористалася Москва. І шведи. Хто там тільки не був. Ще й все почалося якраз в рік, коли схожий махач закінчився в Священній Римській імперії. Там теж була залучена релігія, шляхтичі і сусідні держави. Тако пів Європи було розвалено. Виграли на тому на заході французи, а на сході Московщина, яка тепер могла повністю зробити ребрендинг на Росію, бо ВКЛ більше не було серйозним конкурентом. Пройшло зовсім трохи часу, Річ Посполита ще разочок допомогла Європі розбити турків, а потім її саму поділили сусіди. Так литовці опинилися в Російській імперії. З одного боку, Петербург займався русифікацією, з іншого, імперію більше турбували поляки, а не литовці. Колишні річпосполитівські народи організували два повстання для відновлення старої втраченої республіки, але їх обидва рази придушили. Тоді Росія і вирішила, що поляків треба кимось контрити. Литовці цим скористалися. Вони досліджували свій фольклор, зацінили, яка старомодна їхня мова, і вирішили будувати нову Литву. Не здоровезну білорусько-литовську, а маленьку і зовсім свою власну. Для цього треба було якось вилізти з імперії і перемогти претензії поляків. І білорусів, але їх було не так багато.
Саме тут підоспіла Перша світова і далі відбулося все те, з чого ми починали. Так от, литовці створили свою державу, її визнали у світі, але в них не було Вільнюсу, який їм був дуже треба. Що ж, багато кому що треба. Настільки багато, що в Литві стався переворот і авторитарним президентом проголосили чувака з прізвищем Сметона. Цікаво, чи любив він сирники? А потім почалася Друга світова. Литву перше окупували совєти, потім німці, потім знов совєти. Звісно, це все супроводжувалося репресіями, голокостом та іншими масовими вбивствами. Литовці чинили спротив. Принаймні, намагалися. Здебільшого спротив совєтам, на фоні яких німці спершу виглядали для литовців не таким і поганим варіантом. У литовців були навіть свої власні національні партизани, які воювали проти Союзу ще майже десятиліття після війни. Але Литву все одно окупували і пробували зробити совєтською. А ще Литві передали Вільнюс, який тепер став точно литовським. За 50 років зробити з литовців совків не надто вдалося. Було запізно, в них вже була своя держава. Тому в 1990-му литовці відновили свою незалежну державу, швиденько модернізувалися, вступили у всі можливі західні інституції, щоб захиститися від Росії, і досі нормально живуть. Ще вони добряче допомагають Україні у війні. Не військами, але все ж. Зрештою, вони цілком можуть бути наступною ціллю свого давнього східнього ворога. Тим більше, що Білорусь нині фактично окупована. Зате з поляками цілком помирилися. Та й наразі так.